І так, щоб не купувати зелень у супермаркетах, її можна виростити е, в себе на підвіконні. Можливо?
Можливо.
Так. І зараз Ігор нам розповість, як це можна зробити в домашніх умовах. Ну що ж, розпочнемо, да? Який перший етап?
Ну, перший етап підготовлюємо, е, замочуємо горох.
А наскільки його потрібно замочити?
Е, ну, від шести до е, дванадцяти годин. Е, Замочується, зливається вода, потім він е, трошки дихає, е, з- уходить зайва волога, тоді ми вже починаємо посадку. Тобто потрібно дати е, самому, самому, самій насінині подихати для того, щоб активізувати її е, ріст, скажімо, можливість росту.
Це горох, а інші насіння?
Різні культури е, вирощуються по-різному. Одним потрібно, одні потрібно замочувати, інші цього не, не вимагають, тому що насіння є крупне, так і мілке. Тобто замочується лише крупне, а мілке залишається, вже садиться просто вже по факту.
Окей, добре. Наступний який етап? Замочили.
Наступний етап: замочили насіння, якщо це крупне, воно подихало. Далі ми беремо лоточок. В нашому випадку це агровата, але може бути як звичайна домашня серветка, там туалетна бумажка, е, будь-яка тканина, тобто все, що е, є під руками, взагалі не проблема. Все, все про, ну, на, на будь-чому можна проростити.
Окей. Наступний крок.
Наступним кроком ми беремо насіння. В нашому випадку заготовлений горох. Ми його маємо на- певний норматив, розсипаємо по всьому боксику рівномірно одним слоєм, так, щоб вони не були е, більше-менше. Там плюс-мінус є норматив візуально. Таким от чином поставили і далі ось таким от форматом прижимаємо. Одне, друге і третє. Так горох стоїть, ставиться в темне місце е, при температурі приблизно вісімнадцять-двадцять два градуса. Це найкраща температура для проростання.
Темне місце — це може бути якась тумбочка.
Тумбочка, полиця під столом, тобто, а, щоб не було прямого світла.
Так, і через скільки він е, днів взійде?
От, в залежності від температури, е, він проростає протягом трьох днів. Одним із основних факторів, після того, як ми от просіяли насіння, е, потрібно обов'язково пролити. Тобто в нашому випадку ми можемо використати оприскувач звичайний, домашній, от таким от форматом. Добре оприскали і поставили під прижим.
А як часто потрібно поливати?
Е, При моменті посадки, тобто один раз оприскали, поставили, і він е, стоїть до е, проростання до розміру одного-півтора сантиметра. Наглядно це виглядає ось таким от чином. Коли насіння виростає до, ось, проростає до такої стадії, його можна виставляти вже на світло, під лампи. На, в домашніх умовах це може бути звичайний під, е, цей, подоконник. Як воно?
Підвіконня, на під, на підвіконня, да.
Підвіконня, да.
Угу.
От. Ну і фактично далі вже знову ж таки, е, виставляючи це все, е, добре пропшикується.
Поливається і вже ставиться просто на проростання.
А скільки потрібно часу для повного вирощування? Ну, мається на увазі, коли вже її можна буде споживати, цю мікрозелень?
Кожна культура по-різному. Крупні, наприклад, культура горох, вона зростає в, в залежності від температури від десяти до чотирнадцяти днів. Від моменту посадки до моменту збору.
Тобто через два тижні у вас може бути мікрозелень в ваших салатах або на бутербродах.
Може бути і таке, може бути і швидше, але все залежить від культури, яку безпосередньо висаджуємо.
Да. Тому а, спробуйте і насолоджуйтесь вітамінами з власного підвіконня.